Друзі, усіх вітаю! Тепер ваша професійна відеозйомка та прямі ефіри будуть більш якісніші з ось таким товаром від бренду Walker. Це стабілізатор-монопод. Для iPhone та Android підійде цей стабілізатор штатив монопод для зйомки відео або проведення прямих ефірів в тому самому ж Тіктоці. Давайте його швиденько розпакуємо, більш детальніше вам покажемо. Сам монопод ось так виглядає з тримачем для телефону, підходить будь-яких розмірів для телефонів. Тут все у нас ось так регулюється, крутиться, взаді повертається. Є кнопочка «Увімкнути монопод», зарядити через кабель Type-C, який також іде у комплекті. Щоб він крутився, йде спеціальна підставочка з різьбою. Розмір, діаметр різьби такий самий, як у всіх стабілізаторних стойок, тобто можна поставити його, прикрутити на будь-яку стоєчку, де на кільцеву лампу і так далі. Інструкція на українській мові, де детально розповідається за кожну кнопочку, кожен жест про цей монопод, і кабель зарядки USB Type-C. А тепер покажемо, як працює саме цей штатив. Нам потрібна підставка, прикрутити підставочку по різьбі до цього штатива. Ось так це все легко відбувається. Далі ставимо штатив, беремо пульт управління, він у нас на Bluetooth заряджається через кабель Type-C акумуляторний. Підключаємо його до мобільного телефону, а сам мобільний телефон кріпимо на штатив монопода, фіксуємо так, як нам це буде зручно. Ось так. Підкручуємо взаді, ось тут у нас є такі штучки, можемо собі підкрутити, порівняти з нашою камерою, яка буде зчитувати наше лице Face ID. Камера, якщо ми сидимо, можна ось так рівно зробити. Якщо ми стоїмо над моноподом, можна ось так припідняти цю камеру. Тут у нас місце для пульта Bluetooth. Підключаємо його. Підключається дуже просто, без додаткових програм. Просто затиснули кнопочку, зайти в налаштування Bluetooth і там підключитися під назвою, як на коробочці, Walker WTRS-81. Без додаткових програм ми підключили пульт просто по Bluetooth, і тепер, наприклад, ми відійшли від телефону, нам потрібно зробити фото або зняти відео, ми просто ось так на відстані натискаємо кнопочку на пультові, пішла у нас, бачимо, зйомка, і на пультові ось так зупинили. Потрібно зробити фото, взяли ось так, включили режим фото, iPhone чи Android, натиснули кнопку, одне фото, друге фото, третє фото. І це ще не саме головне, що вміє цей монопод. Тепер дивіться уважно. Включаємо його ось тут на кнопочку, затиснули на 3 секунди, увімкнувся у нас. Ставимо його перед собою, наприклад, ведемо ми прямий ефір, розмовляємо, або, наприклад, це буде Zoom навчання і так далі. Повертаємо, зверніть увагу, голову, і за нами повертається камера. Висока швидкість повернення на 360 градусів. Якщо ми встаємо і ходимо навколо монопода, він навколо нас буде просто крутитися. Ось так це працює.
Вліво, вправо, і він за нами повертається. Регулюється все за допомогою ось цієї камери. Якщо ми сидимо, наприклад, за столом, можна її помістити вниз, якщо ми над моноподом, поміщаємо її ось так вверх. Зелений датчик сигналізує нам про те, що функція відстеження працює. А також у цього монопода є функція управління відстеження за вашою головою і управління чотирма жестами. Працює такий жест, як ОК, Стоп, Люкс, палець вверх і Victory. Що кожен з цих жестів означає, розповімо за мить. Ось, наприклад, таких два жести, як Стоп і ОК, вимикає і вмикає наше відстеження. На прикладі зараз працює відстеження. Дивіться, ми крутимо зараз головою, наш монопод крутиться за нами. Нам потрібно це діло зупинити. Ми просто кажемо йому стоп, зупинись, показуючи це рукою стоп, і він у нас зупинився. Бачимо, він зараз не крутиться за нами. Тепер нам потрібно знову, щоб він крутився, показуємо жест ОК на секунду, і він знову крутиться за нами. Працювати з таким крутезним стабілізатором-моноподом від бренду Walker можна не лише на столі, а й відкрутити з противогодинникової стрілки основу стабілізатора, прикріпити на селфі-палку або на стандартний штатив. Ось так це відбувається. Прикручуємо на штатив, різьба одинакова у всіх штативів, і можемо проводити прямі ефіри по вашому сценарію. Найкращий вибір, найкращий варіант. Для замовлення пишіть в Директ, гарантія 2 роки, є в наявності. Звертайтесь в Директ.